Сторінка сто двадцять шість, розділ третій. На крилах пісні полину. Німецький поет Генріх Гейне був одним з найвидатніших ліриків дев'ятнадцятого століття. Під його талановитим пером німецька мова набула дивовижної гнучкості і милозвучності, а німецька поезія – мелодійності і легкості. Митець з'явився на світ тринадцятого грудня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року в Дюссельдорфі. На той час городяни єврейського походження, до яких належала і його сім'я, були обмежені в багатьох правах, однак після завоювання міста Наполеоном Бонапартом там було впроваджено новий громадянський кодекс. Він надав євреям усю повноту прав. Не дивно, що для Генріха Наполеон став кумиром, який уособлював суспільний прогрес. Про захоплення юнака особливістю французького імператора свідчить його вірш «Два гренадери». У ньому йдеться про те, як двоє французьких солдатів, повертаючись із російського полону, зі щирим співчуттям оплакують долю ув'язненого Наполеона. Поетичні здібності Гейне виявив досить рано, однак батьки не надавали жодного значення творчим уподобанням свого первістка. Як люди практичні, вони воліли бачити сина заможним і успішним, а тому відправили його до Гамбурга в науку до дядька багатія. Батьківських сподівань Генріх не виправдав. Відкрита на його ім'я крамниця розорилася аж надто швидко, бо замість рахувати гроші він писав вірші, натхненні нещасливим коханням. Зрештою, дядько визнав норовливого племінника непридатним для комерції, але погодився оплатити його навчання на юридичному факультеті університету. Юнак мусив пристати на цю пропозицію, хоча сама думка про необхідність зубрити підручники справа викликала в нього відразу. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році Генріх вступив до Боннського університету. За рік перевівся до університету міста Геттінгена, який невдовзі залишив через дуель, а в тисяча вісімсот двадцять першому році знову став студентом, тепер уже Берлінського університету. Так йому вдалося повчитися в кількох найкращих освітніх закладах Німеччини. Важливо, що завдяки цьому поет отримав можливість відвідувати лекції з тих дисциплін, якими насправді цікавився, а саме з літератури, філософії та мистецтва. Водночас він чесно відпрацював дядькові гроші тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, успішно захистивши дисертацію на ступінь доктора права. Та насамперед Гейне турбувався публікацією своєї першої поетичної збірки «Книга пісень». Вона вийшла друком тисяча вісімсот двадцять сьомого року і уславила тридцятирічного митця.
Спочатку в Німеччині, а згодом і у всьому світі. За життя автора книгу пісень було видано тринадцять разів. Лише впродовж другої половини дев'ятнадцятого століття вона витримала понад сотню перевидань. До сьогодні ця збірка залишається найвідомішим твором Гейне.